Доброго ранку, ми в ефірі. Вітаю всіх, хто нас дивиться, слухає. Мене звати Оксана Ємець. Я працюю в агенції економічного розвитку PPV Knowledge Networks. І сьогодні ми маємо нашу щотижневу рубрику, яка називається Business Talks PPV, де ми розмовляємо з підприємцями, експертами про бізнес в часі війни український. Сьогодні ми будемо розмовляти про креативний бізнес. І сьогодні з нами Анастасія Щербін, перепрошую, менеджерка програм креативної економіки в Британській Раді. Вітаю!
Добрий день, всім привіт, доброго ранку, смачної кави.
Я закликаю всіх, хто нас дивиться, якщо ви маєте запитання на тему нашої сьогоднішньої розмови, ми будемо говорити про результати програми Creative Enterprise Ukraine. Ставте їх, будь ласка, в коментарях, ми будемо стежити за коментарями і їх зачитувати. Я ще хотіла сказати два слова про нашу агенцію. Ми працюємо над розвитком економіки України. У нас є три стратегічні напрямки: це розвиток місцевий економічний, розвиток інституцій і, власне, розвиток бізнесу. То це є, повернулися на зв'язок.
Ага.
Ви є з нами?
Так, я з вами.
Супер, нас на хвилинку викинуло, тобто давайте назад до першого запитання. Розкажіть про програму Creative Enterprise України і про себе теж, і про вашу роль в цій програмі.
Так, ну мене, як сказала Оксана, звати Анастасія, я в Британській Раді працюю з 2016 року і, власне, з 2017 року займаюся програмою Creative Enterprise. Це програма для підприємців, початківців з креативних індустрій в Україні. Можна сміло заявити, що в Україні це була перша програма, яка взагалі заявила про те, що про креативні індустрії і про те, що Підприємці також можуть існувати в креативних індустріях, але їм зазвичай не вистачає якихось базових навичок з точки зору фінансів, бізнесу, там, розуміння маркетингу та комунікацій. Власне, програма була створена в 2000-х роках британською агенцією з інновацій Nesta, і вона була створена на основі посібника «Бізнес для підприємців з креативних індустрій». Але трошки згодом зрозуміли менеджери, власне, з Nesta, що одного посібника недостатньо, тому що підприємці з креативних індустрій, вони все одно залишались розгубленими, їм не вистачало посібника, і вони на базі посібника створили трьохденний тренінг, власне, де розклали посібник по дням і вже дуже методологічно розповідали, з чого починати свій бізнес креативному підприємцю, яка має бути візія, місія, як їх визначити, торкалися обов'язково клієнтів, комунікацію з клієнтами, як визначити вашого клієнта, яка ваша аудиторія. І третій день – це був день про фінанси, скласти бізнес-план, взагалі зрозуміти, з чого починати. Цей день завжди давався найважче нашим учасникам тренінгів, але і всі визнавали, що він був і найкориснішим. От, в Україні програма існує з 2015 року. Як я вже сказала, це була перша програма, яка давала якісь базові знання з підприємництва для підприємців з креативних індустрій. І взагалі завжди був такий шифт, що не всі люди, які працюють в креативних індустріях, вони вважали себе підприємцями і чомусь вважалося, що якщо ти працюєш в культурі, то ти якось соромно бути підприємцем і заробляти на цьому гроші. От, і мені здається, що ми ще цей важливий меседж несли, що це не то, що не соромно, а так має бути. Тобто в усьому світі, особливо в Британії, яка є законодавцем, власне, законодавцем, а вперше заговорила про важливість креативних індустрій для країни, які прибутки вони можуть приносити і взагалі яку частку валового доходу також становити для країни. От, то, власне, так, що це важливо заробляти в креативних індустріях і бути класним підприємцем.
Так.
І тобто програма існувала в Україні 7 років, за ці всі 7 років у нас вже дуже велика спільнота випускників зібралася, тобто ми провели 37 тренінгів для 775 випускників. Ми робили також і тренінги не тільки для всіх секторів креативних індустрій, а робили також вузькосекторальні тренінги. Це були тренінги спільно з УКФ, це, які ми проводили для грантерів УКФ, це були тренінги для дизайнерів, для моди, для ремесел, ну, тобто, і для театру. Це такі в нас були вузькоспеціалізовані тренінги. І І
Ну, я сподіваюся, насправді дуже дивно сьогодні чути, що представники креативних індустрій соромились називатись підприємцями. І оце відчуття упослідженості нашої культури української, я надіюсь, залишилось назавжди в минулому, тому що ця велика війна, як то іноді кажуть, на неї показала насправді важливість культури і велику важливість економіки.
так,
А це, власне, якби сектор це і економічно вигідно, і культурно дуже важливо.
так, вони, так.
Тому ви робили важливу роботу ще до того, як це стало модним, <laughs> як писав Володя в себе в Фейсбуці.
Так, Оксана, можна я ще то просто додам, якщо так просто показати загалом про програму також, що з 2019 року наша програма отримала фінансування від програми, що фінансується ЄС House of Europe, і в нас, відповідно, з'явилося більше можливостей. І також в рамках програми ми двічі на рік організовували такий міні-конкурс вже для випускників наших на отримання менторської підтримки, або там стратегічної сесії, або попрацювати в проєктній групі з такими самими випускниками, як і подумати один об одного. От, або це була ще можливість сходити на експрес-консультації 30-хвилинні, формат, ну, вже всім знайомий, але дуже класно він заходив також, тому що якщо в тебе є якесь одне маленьке питання, тобі не потрібно для цього подаватись на менторську сесію або ще кудись, і ти просто приходиш до людини, конкретного спеціаліста, і одразу отримуєш відповідь. От. І, власне, в нас також ще окремо була спільнота випускників, з якою вона і є, ця спільнота випускників, але просто ми вирішили в якийсь момент, що у нас вже дуже багато випускників, і ми хочемо з ними більш активно працювати. І в нас з'явився організаційний партнер «Інша освіта», які нам дуже допомагали працювати з нашою спільнотою, робити активності, власне, для спільноти. Ми організовували і офлайн події, і онлайн, і дайджест у нас був щоквартальний, і дуже багато писали про наших випускників.
А скажіть, будь ласка, чому так важливо було для вас зробити саме спільноту? В чому сила спільноти випускників?
Ну, просто головна ще ціль нашого тренінгу була не тільки те, що люди отримували знання, а те, що вони після тренінгу виходили з новими потенційними партнерствами, так? Тому що це були учасники з різних, які представляли різні сектори креативної економіки, і ідея саме заключалася в тому, що ти 3 дні дуже, дуже тісно співпрацюєш з учасниками тренінгу, і потім на виході ти розумієш, що ця людина, можливо, може бути твоїм майбутнім партнером. Я не знаю, наприклад, ти робиш костюми, а людина там з театру робить вистави, і ви можете разом створити якусь спільну виставу, і ви можете бути один одному корисним. І, власне, звідси пішла ідея розвивати нашу спільноту, тому що спільнота, знову ж таки, для того, щоб люди колаборували, розуміли, що вони знали один одного і розуміли, що вони можуть бути один одному корисним. Але зі спільнотою треба дуже багато працювати. І, власне, ми вже потім зрозуміли, що в нас не дуже вийшла саме спільнота, тому що спільнота – це більше про якісь спільні цінності, і в нас, мабуть, більше мережа, <laughs> тому що нам постійно потрібно було з нею працювати і якось щось робити для того, щоб вона взагалі існувала. Вона не може існувати без нашої підтримки. Власне, подивимось, програма закінчилася, от подивимось, чи вона якось буде існувати далі. От.
Угу.
Але в той момент, коли ми її активно робили якісь активності і підтримували, це працювало, тому що люди знаходили один одного, і це було важливо.
Супер. Давайте якраз ви гарно так почали розповідати про кейси. Можливо, давайте розкажіть нам кейси якихось випускників. От людина прийшла до вас на програму, пройшла тренінг, може потім навіть отримала якусь менторську сесію, наскільки ми зрозуміли. Розкажіть, що з того вийшло, скільки людей зробили справді свій бізнес, як вони на цьому заробляють, от якісь кейси.
Ну, у нас насправді так, багато є кейсів, і один, ну, кейс, з якими ми пишаємося, це те, що 10 наших випускників пройшли навчання, власне, в іншій освіті, школу фасилітатора, і вони могли вже надавати підтримку, експертну підтримку, потім так само на експрес-консультації вже іншим учасникам. Тобто це люди, які досягли такого рівню підприємництва та розуміння, як ці процеси працюють, що вони вже могли самі надавати консультації, консультувати. Наприклад, в нас є прекрасний дуже такий, я навіть не знаю, як сказати, але приклад – це Наталя Волошко. Вона отримала від нас, ну, тобто вона спочатку з Харкова, музична школа, вона прийшла дуже з сирою ідеєю на тренінг, тобто в неї не було нічого, ні приміщення, ну зовсім нічого. Це вчителька музики, яка завжди мріяла відкрити свою школу музичну. Але вона дуже активна, дуже енергійна і дуже заряджена. І от, власне, вона прийшла на тренінг у Харкові, провчилася, подалась на... Потім у нас був піч проєктів, в результаті якого хто перемагає, той отримує від нас грошову підтримку. І вона перемогла, тобто вона зняла дуже такий емоційний ролик, де всі її учні там заспівали пісню, і цей ролик переміг в голосуванні онлайн. От, і на ці гроші вона, власне, змогла заснувати школу. Вона знайшла приміщення, купила музичні інструменти, і ця школа, на жаль, зараз не знаю, як в них справи під час війни, але до війни ця школа успішно існувала. І це був настільки успішний кейс, що приходили інші люди і просили контакт Наталі, щоб запитати, інші люди з музичної сфери, щоб запитати, як вона це зробила взагалі, і чи може вона поділитися з ними своїм успішним досвідом.
Дуже класно.
Ще прекрасна Таня Іваницька, в неї гончарна майстерня «Тиха форма», вона, власне, зараз є і нашою експерткою. Ми завжди її запрошуємо на тренінг, просто надихнути учасників своїм досвідом, тому що вона прийшла на тренінг, здається, в 16-му році, коли в неї ще була повноцінна робота, і гончарна майстерня – це була просто ідея, яку, ну, її хобі, яке вона просто хотіла розвивати. І от після тренінгу вона залишила свою постійну роботу, почалася займатися тільки гончарством, і дуже успішно, тобто вони робили посуд і відправляли його по всій Європі. Я бачила, що вони навіть, здається, ввійшли минулого року, «Фокус» робив, або нове время, 100 підприємців, і вони туди ввійшли в цей рейтинг.
Тобто, напевно, Україна.
Та, щось так, забула. На жаль, як той рейтинг називався, але вони ввійшли в той рейтинг, і, в принципі, в той рейтинг ввійшло, мені здається, ще від 5 до 10 наших випускників. Ну, тобто ми цим дуже пишаємось, що вони такі активні.
Вау, це дуже круто. Власне, тоді давайте про ваш вплив і роль. Розкажіть, може, в цифрах, як ви міряли свій вплив, вплив програми і якісь результати. Тобто, якщо 5-10 увійшли в топ-100 підприємців України, то що з тими 775 випускників? Ну, може, в цифрах давайте подивимося.
Угу. Ну, в цифрах ми завжди говорили після тренінгу, та, тобто, як я вже сказала, що для нас було важливо, то завжди 100% відповідало, що цей тренінг був суперкорисний для них і що вони обов'язково порадять його своїм друзям. І це, в принципі, так і працювало, тому що до нас дуже часто на тренінг приходили люди, яким порадили наш тренінг якісь там колеги або просто там друзі. От, друге важливе такий вимір – це, власне, оце потенційні можливості колаборації. І теж 50%, 58% завжди казали, що вони знайшли на тренінгу свого потенційного партнера, от, і хочуть з ним 58%, тобто більше половини, і що вони хочуть з ними співпрацювати.
Скільки відсотків?
І це ще треба взяти до уваги, що з 2020 року ми розробили онлайн формат тренінгу, і виходить, що нетворкінг і взагалі, власне, якось співпраця в онлайн-форматі, вона завжди вважалася, що вона важче йде, ніж в офлайн-форматі, тому що там є перерви, кава-брейки, ти можеш якось людину більш. Але от, власне, у нас вийшло створити, як ми кажемо, таку магічну програму, яка просто дуже класно людей навіть в онлайні змогла поєднати. І, власне, ці 58% вони і про онлайн також, що люди після онлайн-тренінгу казали, що ми зможемо співпрацювати один з одним і якісь створити спільні потенційні проекти.
Угу. А скільки з них, власне, стартували свій бізнес? От, прийшли з от такі кейси, як було, прийшли з ідеєю і стартували.
Ну, на жаль, цієї якоїсь загальної такої статистики не можу дати, тому що ми завжди після тренінгу, після 6 місяців проводимо ще постопитування, але от об'єднати ці всі в постопитування, щоб сказати якусь одну цифру, я не можу. Можу сказати, що ми завжди казали учасникам, що то, що ви ми успіхом вважаємо навіть те, що ви після тренінгу вирішите свою ідею не перетворювати в бізнес. Це для нас теж успіх, тому що ви не будете, ви зрозумієте, що ця ідея не життєздатна, що вона просто забере ваш час, гроші, інвестиції, і ви просто це зрозумієте і або будете витрачати на щось інше, або просто якось реформатуєте цю ідею в щось інше. І це теж успіх. І от, власне, мабуть, 30% це люди, які не реалізовували свої ідеї, але все одно були вдячні за те, що вони не витрачали свій час на ідею, яка була вже <laughs> з самого початку,
Угу. Тобто такий
не мала шанси на життя. Так, скажімо.
краш-тест ідей теж у вас на тренінгу відбувався.
Так, і, наприклад, ну, знову ж таки, якщо про статистику, то найбільше представників секторів у нас брали участь – це мода, ремесла і дизайн. А на четвертому місці, коли ми підбили статистику, ми зрозуміли, що це були креативні хаби. Хоча, власне, креативних хабів, ну, ми не бачили, що потім стільки креативних хабів, там от у нас було 100 учасників, які хотіли створити креативний хаб. Ці 100 хабів, вони не були створені, насправді.
Ого.
Але ти все одно розумієш, що ця людина прийшла, вона пропрацювала цю ідею, зрозуміла, що це дуже важко і нереально зробити цей креативний хаб в тих умовах, яких вона була зараз, і просто відкинула цю ідею. І це теж успіх.
Угу. Круто. Я, до речі, коли переглядала статистику, власне, по людях, по тому, на які сектори вони діляться, то мене дуже здивувало, що найбільше було з сектору моди, бо для мене мода якось так в креативних індустріях, мені здається, ну, це особисте, мені здавалося там, що більше якісь, не знаю, комунікації, маркетинг, щось таке, а тут хоп і мода, то, ну.
Ну, мода – це тому, що був сплеск всі свої українських брендів, і всі дуже почали масово розвиватися. Я забула, до речі, сказати, що в нас також був і спільний тренінг всі свої.
Угу.
І, ну, мода, так, тому що просто це був якийсь такий бум просто на український fashion, і ми в моду навіть відносимо, ну, там, я не знаю, якщо людина робить носки, це теж мода, ну, тобто це все одно сюди.
Угу. Угу.
Угу. Добре, тоді давайте проговоримо таку історію. Тобто, якщо є люди, які нас дивляться сьогодні, і вони хотіли би створити якийсь бізнес або мають якусь ідею, і не повезло їм, вони не стали учасниками Creative Enterprise, що би ви їм порадили, куди піти, з чого почати? Я знаю, що ви виклали в відкритий доступ ваші матеріали, але як ви порадите до них підходити, з чого починати, куди дивитися?
Так, дякую, Оксана, за питання. Власне, це було наше основне питання, яким ми дуже переймалися цього року, тому що ми розуміли, що програма закінчилася, а, власне, в нас стільки класних матеріалів, методологічних напрацювань, які би просто не хотілося залишити десь і не поділитися ними з людьми, потенційно тими, кому цікаво створення своєї власної справи. І ми створили сайт, ресурс Ukraine Creatives Education. Оксана обов'язково поділиться ним посиланням знизу під цим відео. І там ми зібрали всі методологічні матеріали з підприємництва, не тільки нашої програми Creative Enterprise Ukraine, а в принципі програм, які ми знаємо, які дотичні і також співпрацювали з підприємцями з креативних індустрій. Ті самі PPV, вони розробили прекрасний курс, також фінанси для підприємців з креативних індустрій, посилання на які також можна там знайти, там всі методологічні матеріали, все. Але якщо потрібно трошки подробніше про курс, детальніше, то виходить, що сайт розділений логічно на 4 розділи, і один розділ, він так і називається «Методології», і там можна знайти наш посібник для підприємців з креативних індустрій українською мовою, наші всі таблички. Завжди дуже учасники переживали, що вони не можуть отримати ці таблички для роботи, для того, щоб пропрацювати ці всі таблички ще з командою. Тепер вони всі в доступі, їх можна просто закачати, сісти і по методичці просто пропрацювати всі ті кроки, які ми зазвичай пропрацьовували на тренінгу, пропрацювати самостійно. От, і також ми виклали в доступ наш, коли ми працювали над онлайн-форматом, ми так само зробили багато нових якихось відкриттів, якісь напрацювання, які ми потім застосували в онлайні. Ця методичка для роботи в онлайні також вона є на сайті і також можна нею користуватися.
Тобто і посібник, і всі матеріали, заходиш на сайт. І
Всі заходиш на сайт, заходиш на сайт і просто працюєш. Звичайно, у нас треба ще людина зазвичай, яка буде тебе там контролювати або щось допомагати. Але <laughs> цієї людини на сайті нема, це вже треба самостійно.
Угу. Ну, якщо людина дуже хоче свою ідею втілити, то, в принципі, мало що
Так. Власне так. Зараз всі матеріали в відкритому доступі.
Я ще хотіла спитати, ця програма є глобальна.
Так.
Ви сказали, що вона стартувала в 2000-х роках, а в Україну вона прийшла в 2015-му. І мені цікавий такий факт. Ну, часто кажуть, що Україна має великий креативний потенціал. І з того, що ви розповідаєте, ну, програма справді вистрелила, була супер успішна, є багато кейсів, де люди створюють свій бізнес. Чи можна порівняти результати програми в Україні з іншими країнами? Наскільки вона була успішна, наскільки українці якось краще її засвоїли, <clears throat> ніж, можливо, інші країни, або не краще, я не знаю. Тобто глобально, як вона глобально в Україні відбулася?
Так, ну, загалом програма стартувала за підтримки Британської ради, вона стартувала в 20 країнах світу різних, там і Мексика, і Росія, багато країн Латинської Америки, африканські країни, дуже була популярна Creative Enterprise. Всі перекладали toolkit своїми мовами, ну, тобто це був такий спочатку, от у 2015 році, дуже великий успіх, але я би сказала, що Україна найуспішніша. Чому? Тому що ми найдовше проіснували в своїй країні, і, власне, за рахунок того, що в нас була змога, от ми отримали фінансування від House of Europe, у нас була змога, було більше фінансів, ми просто зробили цю програму більш, більш глибокою. Тобто це був не тільки тренінг, як в інших країнах, а це ще й програми підтримки, і це ще робота зі спільнотою. І, власне, тому без зайвої скромності я б сказала, що наші результати, вони найкращі. І, в принципі, навіть колеги з Британської агенції з інновацій Неста, от вони завжди відправляли до нас колег з інших країн, просто щоб ми поділилися досвідом, як ми змогли зробити таку успішну програму в своїй країні. А, і ще дуже важливий успіх, чому наша програма стала такою успішною, тому що в 18-му чи в 17-му році ми вирішили, що це дуже неефективно, це ефективно, але настільки ефективно працювати з британськими фасилітаторами, і ми акредитували 4 українських фасилітатори, <clears throat> і з 18-го року вони почали вже повноцінно працювати з учасниками тільки українські фасилітатори. От, власне, Володя Воробей, він також був фасилітатором Creative Enterprise Ukraine, і це дуже важливо. Я думаю, що це змінило взагалі підхід до програми, тому що наші фасилітатори ділилися не тільки британськими кейсами або світовими, вони знали український контекст і ділилися також українськими кейсами, і контекст України накладали завжди під час тренінгу, і це було дуже важливо для учасників також знати.
Круто. Володя Воробей, я так скажу коротко, це керівник, директор нашої агенції, власне, на сторінці якої ви дивитеся цей стрім. Так, ми справді додамо всі матеріали до цієї програми в нас в описі. Я ще хотіла сказати, що це цікавий факт, до речі, що ви акредитували інші країни, я так розумію, такого не зробили, так?
Ні, ні, виходить, що британські фасилітатори, вони прекрасні, вони дуже розумні, вони дуже досвідчені, але через те, що ти, по-перше, витрачаєш час на переклад, бо не, ну, наприклад, ми в Україні завжди перекладали британського фасилітатора, не знаходили учасників, які вільно могли зрозуміти англійську мову. Ти витрачаєш на це час і якось це більше втомлюєшся від цього. От, а по-друге, це саме локальний контекст, він дуже важливий.
Угу. Круто. Ну, супер. Ну, тоді останнє запитання в мене. Що робити організаціям підтримки бізнесу, таким, наприклад, як наша агенція чи інші агенції, щоб таких програм ставало більше, <laughs> щоб в Україні все більше і більше людей вірили в те, що вони можуть бути успішними підприємцями, підтримувати економіку України і розвивати культуру?
Ну, що робити? <laughs> Створювати такі програми, я не знаю. Ну, тобто, зараз всі наші матеріали, методологія, все в відкритому доступі. І я впевнена, що інтерес до цієї програми не буде стихати, і нам би дуже насправді хотілося, щоб цю програму, ну, можливо, якось адаптували, змінили, але все одно, розуміючи важливість взагалі навчання для підприємців з креативних індустрій, так, щоб створювалися якісь такі програми. Що робити? Ну, це виходить, що робити, це отримати спочатку гроші, фінансування, тобто якийсь грант, та, а далі вже всі матеріали, вони є в доступі.
Брати і використовувати.
Так, брати і використовувати.
Добре, тоді дякую, що сьогодні включилися. Ми зі свого боку на основі нашої розмови і на основі всіх ваших даних зробимо додаткові матеріали і обов'язково подамо посилання на всі ці матеріали. Обов'язково спробуємо, щоб якомога більше людей дізналися, що є такі матеріали, що є такі можливості, що вони можуть стати підприємцями, скористатися цими можливостями. От, надіємося, що це все нам дуже знадобиться, особливо після перемоги, тому готуємося, щоб коли настане час, щоб ми були готові.
Так.
<clears throat> Дуже вам <laughs>
Я вам цього бажаю, <laughs> так, щоб цей час настав якнайшвидше, щоб ми найшвидше змогли сконцентруватися не на перемозі, а вже на розбудові України та, власне, і підприємницьких навичок в креативних індустріях також.
так. Дуже дякую всім, що сьогодні нас дивилися, слухали. Всі матеріали в посиланнях, і ми щосереди включаємося. Якщо вам цікаво, то приходьте наступної середи на нашу сторінку і дивіться наступний стрім. Дякую, Анастасія, що Угу.
Дякую за запрошення.